Бог милосердний дає нам спасіння.
З Андрієм знайомий з дитинства, разом і в садочок ходили, і в школу. Був моїм кумом. Дуже хороша людина була. Хай земля йому буде пухом, захиснику.
Спокійна людина. Приїжджав до бабці на канікули в село до нас, в Писарівку. Нам на рибалку їздили.
Він насамперед дуже спокійний був. Людина він позитивна, він не втік, а він приїхав захищати нашу батьківщину. Зараз ми хоронимо з вами громадянина нашої держави, яка захищає нас, щоб ми мали тут з вами спокійний сон і могли мирно ходити по вулиці. Ця дитина загинула лише за декілька місяців на фронті. Велика шана і велика любов.